Вправа сто дев'яносто чотири. На чотириста сорок гривень було придбано двадцять п'ять зошитів у клітинку і лінійку. Вартість зошита в лінійку сімнадцять гривень, а в клітинку вісімнадцять гривень. По скільки зошитів кожного виду придбали? Ну що ж, запишемо умову нашої задачі в скороченому вигляді у вигляді таблиці. Вид зошита у нас є у клітинку і лінійку. То пишемо вид зошита у клітинку і у лінійку. Є? Ну що ж, е, яка їхня кількість? Е, сказано, що всього придбали двадцять п'ять зошитів. Ну, нехай у клітинку позначимо через х зошитів. Так? А у лінійку тоді буде двадцять п'ять мінус х. Є? Вартість зошита в лінійку сказано сімнадцять гривень. Записуємо сімнадцять гривень. Вартість зошита в лінійку. А в клітинку вісімнадцять гривень. Записуємо вісімнадцять гривень. Є? Яка ж буде загальна вартість? Якщо ми купили х зошитів по вісімнадцять гривень, це буде вісімнадцять ікс. А якщо ми купили двадцять п'ять мінус х зошитів по сімнадцять гривень, то це буде сімнадцять, а в дужках буде двадцять п'ять відняти х. Є? Ну що ж, разом сказано, що заплатили чотириста сорок гривень. Показуємо, що ця сума у нас разом дорівнює чотириста сорок гривень. Є? Ну що ж, зараз давайте складати рівняння в першій дії і його розв'язувати, знаходити х. Це кількість зошитів у клітинку. Ну що ж, дивимося, вартість вісімнадцять ікс – це те, що заплатили за зошити у клітинку. Додати. Ну і сімнадцять, що множиться, а у дужках у нас буде двадцять п'ять мінус х. Це вартість зошитів у лінійку, разом має складати чотириста сорок гривень. Розкриваємо дужки. вісімнадцять ікс додати сімнадцять, що множиться на двадцять п'ять. Ну, якщо б у нас було шістнадцять помножити на двадцять п'ять, це чотири помножити на двадцять п'ять – сто, і ще раз на чотири, то було б чотириста, а тут у нас сімнадцять на двадцять п'ять більше, тобто разом буде чотириста двадцять п'ять. Записуємо чотириста двадцять п'ять, потім відняти, ну і сімнадцять, що множиться на х, це буде сімнадцять ікс.
Так, це дорівнює чотириста сорок. Є? Ну що ж, вісімнадцять ікс відняти сімнадцять ікс, зводимо подібні доданки, це буде х, додати чотириста двадцять п'ять, це дорівнює чотириста сорок. Є? Ну що ж, переносимо подібні доданки. Так, чотириста двадцять п'ять переносимо праворуч, це відомий доданок. То записуємо, що х буде дорівнювати. Потрібно чотириста сорок. Так, а зліва було плюс чотириста двадцять п'ять, справа буде мінус чотириста двадцять п'ять. Є. Записуємо, що х тоді дорівнює чотириста сорок мінус чотириста двадцять п'ять – це п'ятнадцять. Отже, п'ятнадцять у дужках записуємо чого штук, ну або зошитів. Зошитів. Так, це у лінійку, ні, у клітинку. Отже, придбано зошитів у клітинку. Є. Ну що ж, тоді ми можемо порахувати, яка кількість зошитів у лінійку. Від двадцять п'ять віднімаємо х або п'ятнадцять. Це буде дорівнювати десять. У дужках пишемо чого зошитів. Це у нас у лінійку. У лінійку є. Ну що ж, записуємо відповідь. По скільки зошитів кожного виду придбали? Записуємо у клітинку. У клітинку п'ятнадцять зошитів. Так. А у лінійку десять зошитів. Є.